Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Так, друзі, ну що ж, ми вам багато чого обіцяли, але найголовніше – сніданок з 1+1. І наша команда те, що обіцяє, те реалізовує у нашому спільному з вами житті. Боже мой, ми повертаємося і подумки до тих часів 23-го року, коли був сніданок вихідний. І, безумовно, за той момент, поки оцей період часу Нового року, цього відпускного тижня пройшов, ми перечитали всі ваші повідомлення і просто настільки розчулені тим, як ви вже сумуєте за нами, за Валентиною Хамайко, Ігорем Цигаником. Ігор Циганик тільки що був з прем'єрою своєї рубрики, а Валя Хамайко теж нікуди не поділася. Валя. Валь, Валентина Хамайко, рідненька наша!
Валя, тобі доброго ранку.
Привіт, привіт.
Доброго ранку.
Бачите, я
Отже,
не з пустими руками, як то кажуть, в Новий рік і в вашу хату.
доброго ранку.
Не випускаючи банки з рук, рада бачити вас. Щемним був ефір 31 грудня, ви всі бачили. Дякую вам за підтримку. Я тут, я буду з вами. Сподіваюся, все читала.
Ти все читала, що глядачі писали?
Так, 8 днів читала, розумієш? 8 днів.
Це такий дороб, це така цінність, ось що робила впродовж 7 років, та, здається так, що ви настільки людей до себе притягнули, як рідні стали.
Це фантастична, фантастична хвиля віддачі. Я безмежно вдячна усім глядачам, які після інтерв'ю Саші, великого інтерв'ю, яке було на Ютубі, так само продовжують підтримувати його.
Так, так.
Так, тут же щось горить.
І Саша Попов теж тут все з нами.
Отже, Валентина Хамайко, Ігор Циганик з'являтимуться щотижня в ефірі «Сніданку з 1+1». Олександра Попова поки з нами не будуть, хоча писали пропозицію, що а може Саша Попов буде рубрику про кіно вести і теж з'явиться у нас.
О.
Друзі, ну а поки що сьогодні буде не просто звичайне приготування на кухні сніданку, сьогодні буде справжній батл.
Батл, гастрономічний батл.
Досвідчених, вправних кухарів. Вони точно знають всі грамовки різних ексклюзивних страв. Якщо щось іде на кухні не так, вони завжди знають, як викрутитися, що зробити. Ну і сьогодні вони будуть готувати канапки, і
Я тебе...
І годувати.
я визначу, хто у кого буде найсмачніше.
Дивись, я прийшла тебе одразу підкупити.
Ану, ану.
Я пам'ятаю один ефір, коли Люда просила абсолютно всіх наших адміністраторів, там десь була баночка з солоними огірочками, будь ласка, так мені хочеться, так люблю.
А ти знаєш?
Бачиш, чим я до тебе прийшла? Ні, ну ти не нюхай, це треба
Боже мій!
Вона ж у нас така леді, така,
їсти.
Слухай, давай
знаєте,
Леді, маленькі
отак роблю. Та ні, я вже,
леді.
огірочки їсть ручками.
бачиш, я вже все.
О, бо.
Огірочки робляться так.
Давай, давай. Ти теж. До речі, я це вперше за таким рецептом почала готувати цього року з власного городу. Малесенькі, смачнесенькі, хрумкесенькі.
Корнішончики. Супер.
Корнішончики, не можна.
Що переможе?
Ой, дивіться, от в чому прикол.
Вони консервовані. Ми знаємо, що консервантом виступає оцет. Але Валя так зробила комбіновано правильно, що ці огірочки, ти думаєш, або вони малосольні, або вони мариновані.
Ні, дивись,
Тобто на межі.
вони насправді мариновані, я ніякого гріха в цьому не бачу, тому що в моєму житті є, да, там все гарно скомбіноване по дозуванню.
Але не приторно. О.
В моєму житті є і натуральна квашена капуста, і солоні огірки, але і це так смачно, тому вирішила, що воно обов'язково має бути.
Бамбей, бамбей. Так, а тушонка? Це для чого?
Це для мого сендвічу, для мого накладанця, для моєї канапки. Тому що ми сьогодні з тобою маємо змагатися.
Канапка. Так.
Я вирішила, що, знаєш як, ми почали з укриття, і я йшла з таким набором, який має бути в кожному укритті.
Угу.
Домашня тушонка і солоні огірочки, щоб на всяк випадок життя було що гризнути і чим нагодувати.
Ага. Ну, давай.
Тому я з домашнім, і в мене це буде як частина мого накладанця такого.
Угу. Тоді, якщо ти, Валя, почала вже про свій говорити, дайте, будь ласка, на візію рецепт Валентини, і тобто компоненти її страви.
Так. Угу.
І зараз ви порахуйте, тому що глядачам треба ще й розуміти, що в якій комбінації дається. Валентина, будь ласка, коментуй.
Звикай.
Валя, Люся, Валя. Ні.
Так, отже, нам потрібно чиабата, або якийсь такий, знаєте, плаский хліб, або якщо у вас великий круглий хліб, то такий шмат гарний, десь товщиною в сантиметр. Молода капусточка, вона буде компенсувати ту кількість зелені, яка і клітковини, яка нам необхідна. Давайте туди кріп, петрушку, кінзу, все, що ви любите. Сир. Я рекомендую такий, знаєте, м'який сир, як моцарелла, він гарно плавиться, він смачний, тягучий. І м'ясце. В моєму випадку тушонка, але може це бути запечений шмат м'яса, щось те, ну, що у вас є в вашому холодильнику, але головне не ковбасні, а саме такі, знаєте, щоб це було цільне м'ясо. От у мене сьогодні тушонка, я її ось так розминаю, або якщо це запечене м'ясо, його можна порвати на волокна, щоб воно було, знаєте, такими шматочками м'якими і в сендвічі гарно, гарно, ну, розподілялося.
Угу. Угу. Супер. У мене, друзі, сьогодні будуть сонечки. Ну, їх називають сонечки такі комахи.
Вже є два?
Ну, якщо вас комахи можна назвати, знаєш, крильця я вам приділю.
А, тобто божі корівки ти маєш на увазі, сонечки божі корівки.
Ну, їх називають божі корі. От подивіться, подивіться, як це все гарно. Значить, то комахи, але вони дуже поживні і дуже смачні. З абсолютно зрозумілих інгредієнтів.
Боже.
Увага, дайте, будь ласка, на візію, що ми маємо зробити. Так, із цього всього моцарелла, солоний крекер, помідори черрі, маслини, свіжий базилік, соус теріякі, майонез.
Був мій ніж чорний економка.
Складаємо все докупи. Це майже конструктор. Я вас дуже прошу, заохочую просто, робіть це з дітьми. Просто для них це буде така атракція. Що які там гаджети, я вас умоляю. Коротше, дивіться, сир моцарелла беремо, ось так от нарізаємо в пів, завтовшки, завширшки, завтовшки, да, пів сантиметри. І потім вирізаємо ось невеличкою такою рюмахою. Як під шотики. Ох, моя молодість була. Дивіться, друзі.
Подивися, що у мене тут, яка в мене тут дрібна моторика.
Дивіться, як вона строчить.
Якщо ви думаєте, що це лише щоб чистити картоплю, ні, дивіться, який...
О! І це не бритва, це ж економ-ніж.
Це економніше, подивіться, як гарненько вона нарізає капусту, щоб салат був максимально ніжний.
От. Фантастика, фантастика.
Так,
Супер, Валю, я так ніколи не робила, а тепер буду так використовувати.
це дуже зручно.
Я так морочилася, щоб її дрібненько насікти ту капусту, виявляється.
Так, звертайте увагу на моїх боках.
Комах, дивіться, крекер.
Букак.
Бука, крекер. Потім моцарелку, яку я вирізав рюмахою. Бачите, ось його. Далі беремо помідорку чері, розрізаємо навпіл. Навпіл. Ай, навпіл.
Угу.
Розрізали. І зробили ось іще один такий момент, ну, типу крильця.
Угу.
Та ще б ножі різали. Так, дивіться, ось так от.
Слухай, я себе відчуваю, як на якихось змаганнях.
Крильцятко. І сюди крильцятко.
Боже, два майстри, два професіонали на кухні сніданку, справжній батл.
А де там? Я про себе.
Друзі, пишіть, як вам ця ватра на кухні, як вам ці приготування.
Треба ще одна пательня.
Ну, сьогодні таке завдання поставили, що я визначитиму, яка з цих канапок смакуватиме, бачите, все вже смакуватиме мені більше.
Смакуватиме. Молодець.
А ви пишіть, звичайно, ви на смак зараз куштувати не зможете, але приблизно прикинути рецепт канапки, який вам ближче до смаку, пишіть вже. І я не знаю, що сьогодні переможе. Солідарність жіноча, чи 10 років роботи разом, чи просто моя любов до гостренького.
О, слухай. О, господи. До гостренького, а ти що саме гостреньке? Тобто мається на увазі ножи гостренькі?
Ну як, ну ти ж знаєш.
Ха, щас.
Ну ножі я теж люблю.
Диви, у мене відвалюється головка, хотів сказати. Головка букахи. Зараз, чекай, бо я ж маю конструктор цей зробити так, щоб воно було презентабельно.
Ну давай, давай. Ну ти гарно це вмієш робити.
А, дивись, ми ж робимо сонечка. Так, тепер дивіться, беремо зубочистку, або таку шпажку, або ще щось, і робимо цяточки на крильцях.
Супер.
Трошки їх розведемо, ці крильцята, щоб було видно, що це жук. Ось так от ми робимо ось такі цяточки. Ну, типу, знаєте, що, ну ж бачили, да, вони такі чорні, а ми беремо такий соус теріякі, або ацета бальзаміку можна взяти. І ось так от зробіть, бо він дуже густий і гарно тримається. А оченята, оце моє улюблене, майонезом. Бац і бац. О, майонезом туди, майонезом сюди.
Так.
О! О! Дивіться!
Сіль. В цій сім'ї є сіль.
Бо, ну, цій сім'ї є сонечко.
А, яке миле!
Боже, таке красиве.
Скажи.
Дивись, але таких двох сонечок, як ми з Людою,
Подивіться, як гарно вийшло.
Звикай, звикай.
не нагодуєш.
<laughs> Дивіться, ось вам. І дивіться, це може бути просто офігезний апетайзер до основних страв. Апетайзер, ну це те, що анонсує, збуджує апетит, уяву.
Супер, супер.
От настрій внутрішній гастрономічний, якщо є. І ще і візуально це просто вау. Валентина, я тепер уважно стежу за тобою. На якому ти етапі?
Я на етапі того, що вже там... Перевір, будь ласка, чи працює гриль, бо я поспішала, я старалася, але з вашою плитою...
А. Ну, да, трошечки, бачите, припускається. Сир є.
Припускається? Супер.
Припускається, трошки припускається. Але ж має бути скоринка, правильно?
Має бути скоринка, щоб сир розплавився, а інша частина зарум'янилася. Тут я нашаткувала капусту, ви бачили, що це дуже легко робити економкою, і вона максимально ніжна. Там уже нічого перетирати не потрібно.
І вона ніжна. Клас.
Вона класна, пускає сік, і це, знаєте, і на сендвіч, і в салат, будь-куди можна додавати, бо це смачно. Ну, а заправляю я сметана.
Угу.
Гірчиця, медово бажана, вона така, знаєш, ніжно-солоденька. Змішуємо гірчицю з сметаною, сіль і багато зелені. Там далі можна за смаком. Якщо ви сьогодні налаштовані на часничинку, то сюди теж її можна додати.
Угу.
Якщо зранку берете сендвіч з собою, то без чесноку, з повагою до тих, з ким ви спілкуєтеся, беремо просто капусточку, майонезик і зараз будемо складати.
Угу.
Мені головне, щоб зарум'янилася скоринка в нашому сендвічі. А ти що, одну і все?
Так.
А що там? Ну, я ж показав, як треба.
Ну, ну да.
А далі я от обожнюю, коли Валя готує, вона це коментує, вона це робить. Просто, знаєте, от гастрономічний світ, ну, здавалося б, хтось каже, та не на час, а що ви дома не готуєте, а що ми не їмо? Їмо, та в такий важкий для нас спільний час.
Ой.
Але менше з тим, місце має бути всьому.
І місце має бути нашим глядачам.
Так.
Я вас запросила писати, який з рецептів вам більше до снаги канапок сьогоднішніх. Я ще не отримала ваших відповідей, я чекаю. Але, Валюш, пишуть глядачі, що такі щасливі, що ти будеш з'являтися в сніданку.
Фантазії пішли.
І Ігор, і багато глядачів пише, придумайте для Саші Попова щось, можливо, про кіно він буде розповідати.
Клас, дякую.
Гарна ідея, мені подобається.
Три крапки.
Клас. Саша, прокидайся.
Значить, Валю ми не зупиняємо, Валю ми залишаємо, тому що ми покажемо результати вже нашого такого батлу після 9 години. Спробуємо, прийдемо смаки враження. Валь, ти залишаєшся з нами до кінця.
Я з задоволенням. Я ще ж хочу той сендвіч так прихрумнути та розрізати, та щоб ви побачили, який він соковитий. Ну і ще розказати багато цікавого.
Так, спробуйте, не пошкодуйте, до столу. Містика, магія, але у нас своє на кухні відбувається завдяки Валентині Хамайко. Друзі, сьогодні у нас такий своєрідний батл. Та ми не б'ємося. Це батл навпаки, знаєте, для заохочення.
Ні.
Таке саме і вдома можете робити.
Для розваги.
Валя, твоя страва. На якому етапі?
Так.
На завершенні вже.
Ну, на етапі складання, коли на такий рум'яний хлібчик.
Ага, так.
Думала, що спочатку буду його на пательні підсмажувати, але насправді дуже гарно виходить, коли просто змащуєш його чи вершковим маслом, чи олійкою, так, чи абато.
Це чиабата.
Ставиш в духовку, на другу половинку накладаєш ось так сиру, щоб він поплавився, потім м'ясо. На м'ясо трішки ось цього соковитого овочевого місива. А тут у нас ще, пам'ятаєте, капуста, сметана, гірчичка. Можна робити два види капусти, можна більше зелені робити.
Мати Василева.
Дивись, отак гарнесенько воно було, щоб наїстися.
Це щось таке. І, до речі, це ж із зрозумілих продуктів.
А тепер ось так.
Нічого такого. Слухайте, щоб у вас вийшла гарнезна чиабата, треба думати як чиабата.
Притискаємо.
Готуєте фокачі, треба думати як фокача. Або як Валентина Хамайко. Ну от вона вас Покажіть.
Ну і отак.
Отак, ні, давай ще загорни, ще раз загорни.
Гарненько і смачно.
Крупний план. А тепер розгорни. Бао! Дивіться, як все гармонійно, стільки і того самого хлібчика, і стільки начинки, і все так комбіновано класно.
А тепер можна загорнути це все, взяти з собою або дати дитині. Це вже як вам захочеться, як вам буде смакувати. Ну а я тут з огірочками і, в принципі, щоб не було змагання, давайте отак поставимо поряд. Ну просто
Я вважаю, що у мене на тарелі це сонечко, дивіться, канапочка така, це просто орнамент високої кухні.
Про естетику. Про естетику. Висока кухня, естетика. Одразу зрозуміло, що по порції, що Руслан живе один, а у Валі по порції, що вона у великій сім'ї і завжди думає про те, щоб було не лише смачно,
Та покажіть же ж тут. О, Боже. Про всіх.
А ще можна, знаєш, як отак,
Ану.
покажіть, а ще й було багато.
об'єднати, і оце у нас буде насправді
Ой, прекрасно.
Точно.
родинна історія, коли все разом.
Точно, Валя, як це круто.
О, бачиш, яка ти молодець, як правильно ти все зробила.
І подивись, і ми ж разом, і сонечко присіло гарненько на теплий сендвіч.
І я навіть не куштуючи вже знаю, хто виграв. Я думаю, ну, звичайно, скажу правду, хто думає. Ну, Руслан точно скористається своїми знаннями, знаючи, на чому робити акцент і чим мене точно можна підкупити. Але Валя проробила домашню роботу, і огірочки, і гірчичку, і гостренькі все взяла. Тому зрозуміло, що смачно.
Виграємо в цій ситуації всі ми.
Правда.
Бо насправді, коли ми об'єднуємо всі свої зусилля, підтримуємо один одного, тут не про змагання, тут просто про фан, який має
Дорівнює, знак дорівнює, звичайно.
Звісно.
існувати на кухні, і настрій драйвовий, який теж має існувати на кухні і в кожній оселі, починаючи зранку, щоб просто підбадьорювати один одного.
Абсолютно.